Так, вітаю, шановні учні. Сьогодні ми розглядаємо з вами можливості планування, комп'ютерні програми для планування. Одна з найпростіших, найпопулярніших є планувальник саду. В пошуку пишете в гуглі «планувальник саду», і перший результат пошуку – це те, що нам з вами потрібно. Ви потрапляєте на головну сторінку. Тут ви можете побачити пояснення, що myGarden – це безкоштовний онлайн-планувальник для простого і креативного планування. Тут є можливості зайти і спочатку з порожнього аркуша створити свою ділянку. Можна використати шаблони, які тут є. Можна створити систему поливу, до речі. Ну, ми спробуємо, переглянемо, які можливості тут є. Дивіться, тут є приклади маленьких садів, середніх і великих. Ну, давайте щось таке візьмемо, оберемо середній з вами. Ви бачите приклад ділянки садової. В чому особливість цієї програми? Те, що територію ви бачите зверху, і всі елементи, які надаються в цій програмі, ми бачимо їх вигляд зверху. Тобто, зрозуміло. Ми можемо перекласти на українську мову. Так, все, це дуже зручно. І так, це от все окремі елементи, ви бачите, да? От вони тут в певному порядку розташовані, яка вже композиція створена, ви можете її трошки переробити. Для цього от є тут інструменти, які використовуються для цього. І так, перше – це сюжет. Сюжет – це от газони, покриття, тобто газони, земля, мощення, деревина, вода навіть, гравій, стіна, бруківка. Тобто це те, що можна використати. Будинки та прибудови. І так, якщо говорити про будинки і межі, то дивіться, це будинок з дахом, от як отут на цьому прикладі, будинок з зеленим дахом, з плоским дахом, з червоним дахом, навіс є для автомобіля, затоки, сходи, балкони, ну от навіси, і тут різні навіси. Це в будинки та межі. Тераси і поверхні, тут є круглі форми, є прямокутні форми, деревина, майданчик асфальтовий. Так, взяла його, додала, ну, так, ага, ось воно. Так, майданчик асфальтовий, круглий, ділянка, гравійний майданчик, брукована стежка, от ми бачимо її, ось вона тут є. Так, це тераси та поверхні. Далі паркани і межі, тут є кам'яна стіна, перегородки, коричневий, біла, білий паркан, коричневий паркан. Так, інші предмети – це тут є теплиця, ігровий майданчик, пергола і підняте ліжко. Ну, я так розумію, гамак. Да? Так, це все, дивіться, це от будинки і прибудови, це от всі тут оці елементи. Далі рослини, певний набір рослин, і так, дерева, листяні, фруктові і хвойні, навіть кипарис, сосна, навіть піньок є, можна на ньому посидіти, наприклад. Так, це дерева, чагарники, живоплоти, бузок, дикі чагарники, є навіть сухі кущі, кактус, круглий кактус, ну, от трошки є. Квіти і трави, квіти, ну, не дуже багато, але все ж таки дещо є, можна використати. Так, і горщики, і різні види горщиків, круглі і квадратні. Так, це все ось тут в рослинах, да? В рослинах, от все це. Далі, меблі і дозвілля. Ну, є також тут на що подивитись, наприклад, дозвілля – це гріль, каміни, розплідник для собак, є ящик з піском, батут, дитячі ворота, гамак, гойдалки, меблі, а, ні, так, дозвілля, надувний замок, намети святкові, є павільйон, ну, тобто трошки от є дещо для дозвілля. Транспортні засоби не дуже багато, ну, але є позашляховик, маленький автомобіль, лімузин, трейлер і велосипед. Меблі. Тут різноманітні лави, і прямі, і кутові, і набори з лав, і стіл з стільцями. Тут є і крісло-мішок, і кругла парасолька, і прямокутна парасолька, ліжаки, шезлонги. Ну, то есть меблі, це меблі, освітлення. Да, це торшер, прожектор, ліхтар можна додавати до території. Інше це сушарка для білизни, от ми її тут бачимо з вами. Так, де у нас інше? Так, стек дров, гараж для газонокосилки, є дощовик, є відро для компосту, до речі, також продумана, сам компост, до речі, є, <laughs> статуя є, от якщо ви захочете оформити саме паркову територію, то можна її взяти. Так, і камні тут є. Так, це все, дивіться. І так, це все меблі й дозвілля тут. Далі, ставки та басейни, можна додавати фонтани, ставки, басейни, от різної форми. Десь там, де вам захочеться, щоб воно було, да? І можна регулювати, розмір можна регулювати. Так, ставки, басейни. Так, примітки, да. І можна тут писати тексти, наприклад, якісь от пояснення робити, напрями, тобто зробити такий от собі робочий аркуш з поясненнями. Так, ну от, в принципі, от це досить цих інструментів для того, щоб спланувати якусь ділянку, можете спробувати це зробити.